<laughs> Что это за место? Похоже, я был без сознания. Пахнет гарью какой-то. Не помню, как я здесь очутился. Так, вижу мои инструменты и паспорт на месте. Надо выбираться отсюда.
Отож, мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta. І в нас повертаються на YouTube е, наші ел пі. Не знаю, чи надовго, не знаю, наскільки мене вистачить, але е, це не суттєво, тому що сьогодні в нас абсолютно нова забавка, абсолютно новий жанр. Е, він не настільки популярний, але біз ним я його люблю. І тому зустрічайте, е, гра під назвою KGB Unleashed, або як, якщо е, брати більш таку впізнавану слов'янську назву, то ця гра називається, як ви вже бачили в заставці, фобос дев'ятнадцять п'ятдесят три. Е, по англійській назві зрозуміло, що гра буде про ка де бе, KGB. Е, друге слово я не зміг зв'язати в англійській назві, тому що Unleashed — це якби розв'язувати, можливо, мається на увазі розв'язка. А фобос дев'ятнадцять п'ятдесят три відсилає нас до м, маловідомого фільму, який нещодавно був на екранах російських телеглядачів. І знову ж таки сама назва фобос дев'ятнадцять п'ятдесят три е, натякає нам, що, натякає нам, що ми в цій грі будемо мати справи з експериментами, пов'язаними з людськими страхами. Е, ось так. Е, гра вийшла зовсім нещодавно, буквально вчора чи позавчора, ну принаймні вона з'явилась на Steam.
І я її одразу купив, тому що я дуже люблю такі от е, радянські жанри, в яких обігрується радянське минуле, або щось таке. Е, і ще теж цікаво, що в грі практично цій немає якоїсь такої логічної е, розв'язки, тому що я вже її трошки грав, е, прийшов до якогось певного моменту, щоб потестити, подивитися, що вона собою являє, і потім забив на неї. Так от, е, по мірі проходження цих, цих моментів я таки не зрозумів, хто ми є, як ми сюди потрапили, тому, можливо, я трошки заспойлерю, а можливо, це насправді таки мало бути, тобто е, гравець мав би перед цим трошки почитати про сюжет десь на якихось і зовнішніх сайтах. Е, так ось, ми якийсь там безіменний, ну, можливо, у нас є ім'я, але я його не знаю, поки що, принаймні. Хоча цей чувак сказав, що у нього є паспорт, але я не знаю, як подивитися в паспорт. М-м. А, ні, є пропуск. О, у нас е, звуть е, Глі, Гле, е, ну, Гліб. Глеб Ніколаєв Іванович. Ми народилися в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Е, і нас е, попросило ка де бе е, провести позаплановий ремонт е, з електрообладнанням, тобто ми електрик, в одному ж з секретних об'єктів. Тут печатка ка де бе навіть бачимо, видана Міністерством державної безпеки Радянського Союзу. У нас є паспорт, тут навіть серія і номер вказано, і це все свідоцтво діє до сьомого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. До сьомого березня, перепрошую. Ем, пам-пам-пам. Ось так, це все, що про нас відомо, тобто ми от прийшли сюди, зробили якісь роботи, а потім ми нічого не пам'ятаємо. І от прокидаємося ми тут, в якійсь такій комірці незрозумілій, і, в принципі, нам треба звідси вибиратися. Я знаю точно, що тут можна цю штуку забрати з собою. Це типу, щось типу автогена, не знаю навіть. Ну, якийсь обігріваючий пристрій. І більше, в принципі, в цій комірці ми нічого не зможемо взяти. Про жанр, до речі, я не договорив. Я казав, що цей жанр не дуже популярний, можливо, я помиляюсь, але колись, коли ще я грав е, забавки на старих, дуже старих комп'ютерах, коли ще були популярні такі, такі серії, як Гобліни, е, і інші там такі були цікаві речі, то цей жанр, він називається Adventure, він був дуже популярний тоді. І, ну, сьогодні він доволі несправедливо забутий. І я подумав, що, можливо, на цьому каналі е, я спробую його відродити частково, і комусь він сподобається. Е, прикольний плакат. Правила е, використання е, вуглецевих вогнегасників, але вони, по-моєму, не вуглецеві називаються, а вуглекислих вогнегасників, щось таке. Окей, в цій кімнаті нам нема що більше робити. Хіба можемо... Ну, я пробував, тут, по-моєму, нічого не можна зробити більше. Нічого не можна натиснути. І, в принципі, виходимо звідси. Зараз нам буде набридати сирена. Е, можемо подивитися, переконатися в тому, що це таке службове приміщення, телефони якісь, е, аварійне освітлення явно, генератор вимкнений. Ось, до речі, генератор.
Ми можемо спробувати його включити.
Тут все промерзло. Похоже, произошла утечка жидкого азота.
Каже чувак, що десь витік е, рідкий азот. Хто не знає, рідкий азот має дуже низьку температуру, щось близько мінус двісті сімдесят по Цельсію. Е, так, ця штука не запускається абсолютно ніяк. Для того, щоб вона нам запустилася, ми можемо піти сюди. І, як бачимо, тут повністю обмерзлі дроти. Їх ми можемо акуратно обігріти оцим автогеном. І ось забрати оце обмороження з дротів. Ось так. Е, що мені не сподобалось в цьому adventure, коли ти використовуєш річ, вона одразу зникає. Якби і... Ну, тобто це зменшує можливість комбінування різними штуками, тобто не запускається. Не запускається тому, що їй потрібно для старту подати напругу вісімнадцять вольт. І я вже знаю навіть, де це зробити. Це треба зробити ось тут. Не одразу я здогадався, я взагалі не міг спершу зрозуміти, що це таке. І вже пізніше я зрозумів, десь так, якось так інтуїтивно зрозумів, що це так само якісь там акумулятори, ну щось таке типу цього. Для того, щоб тут скомбінувати вісімнадцять вольт, треба включити так, так і так. По-моєму, я вгадав. І ми зараз е, запустимо цей генератор. Так і запустимо. Е, ну і ось бачимо якісь гермоворота. Доволі такі надійні гермоворота. <clears throat> Якось стало трошки тут світліше. Схоже на якусь шахту. Але я, на жаль, не можу підняти вище голову і подивитися, що є вгорі. Ну, а можливо, там нічого й немає. Ще якісь такі цікаві деталі наразі не бачу. Цікавих деталей. Швидше за все, це просто якесь відділення для генератора. От, і ми можемо тут забрати оцей, цю електропи-, електропилку. Одразу ввімкнути її в розетку вільну і спиляти ці гермоворота, тому що я знаю точно, що вони не відкриваються. До речі, це доволі дивно, що ми можемо звичайною такою фігньою відкрити гермоворота. І на цьому закінчується, по суті, перша кімната, яку ми відразу проходимо. Ну, це єдина кімната, яку я пройшов ще до нашого ел пі. Все, що є далі, я не знаю абсолютно нічого, що далі робити. І тому ми будемо, якби, проходити це разом з вами. Е, наша ціль, зрозуміло, вибратись звідси. Тут щось можна взяти? Е, тут є якісь справи. Ну і вибратися і по мірі можливості дізнатися, що це таке взагалі за фігня, чому ми тут от валяємося, чому тут нікого немає. Це можна відкрити?
Ні, це не можна відкрити, це був крок, е, шлях назад. Ще раз точно переконаємося, що тут нічого не можна взяти, абсолютно нічого. Ага, і ці двері закриті. Ця штука так само неактивна. Ну окей, це якби обмежує е, наш шлях маніпуляції.
Товарищ Николаев, руководство НИИ направило решение временно снять вас с текущего проекта для проведения экстренных работ на стратегическом подземном объекте Министерства госбезопасности. Пропуск и всю документацию получите на месте. Оборудование перестало работать в десять часов утра. Мы не можем ждать. Сегодня крайне ответственный день, и нам нужно, чтобы к обеду все было готово. Вы, разумеется, понимаете всю ответственность возлагаемой на вас задачи.
Це в нас якісь е, спогади, галюцинації, ще щось таке. Ну, тобто, я, напевно, я все-таки помилився, і якийсь сюжет буде менш-більш підніматися по мірі проходження. Ага, я лишився на місці, я нікуди не прийшов. Це просто треба було клікнути, і тоді вімкнувся би оцей заскриптована ця фігня. Так, тут є щось дуже багато предметів різних. Це перфокарти, чи що це таке? Що це таке? Карточка. Окей. Е, так, і товарна накладна. Е, виписана тридцять першого грудня. Або січня. Січня, напевно. Е, Сибірського хімкомбінату Молотова. До речі, п'ятдесят третій рік, ще живий Сталін навіть. М- Ого, такий набір хімічних речовин. Я, до речі, за освітою... Ой, не за освітою, я в школу спецхім... спецшколу з хімії закінчував. Це так, щоб, тобто, щоб ви не думали, чому я так вчитуюсь це все. Але насправді, коли це було, ну, це було доволі давно, і е, зараз мені ці назви практично нічого не говорять. Е, підозрюю, це якісь не дуже безпечні речовини, і враховуючи їхні мілілітражі, там от тридцять мілілітрів. Ді... А, ні, діазепам це щось таке більш більш популярне. Підозрюю, що це щось таке не дуже безпечне і рідкісне, і в принципі, в принципі, з цим не варто мати справ. Е, ще тут що можна почитати? Або забрати, або відкрити, або ввімкнути, або вимкнути навпаки. М-м, видається мені більше нічого. Е, начальник сектору. Начальника сектору закрито. Окей, начальник сектору. Що доволі, до речі, дивно. А, ми навіть не знаємо, ж, до речі, навіть яка це, в принципі, доба, час який доби. Е, тобто це може бути ніч, може взагалі всі пішли додому, а може навпаки бути ранок і десь всі на якомусь засіданні або на якійсь нараді. Е, так.
Тут написано, що це просто написаний намальований плакат про бомбосховище підвального типу. Окей, підозрюю, що, ну, сподіваюся, що ми не в бомбосховищі підвального типу. Краще почитаємо інформаційний лист. Так, тут план політика ідеологічної роботи. Кожного дня, там, чи там кілька разів на тиждень потрібно проводити інструктаж, напевно, з працівниками, е, пояснювати і політику партії, і інші речі. Так, урок... А, <laughs> куток пропагандиста. Економічні проблеми соціалізму в ес ес ер і всяка така фігня. Увага, з двадцять другого грудня, лютого по дев'ятнадцяте березня радіовипуск політичного оглядача відбувається в діапазоні п'ять шість вісім чотири сім шість. О, це Сталінка. Я знаю ці тип будинків, називаються вони Сталінки або сталінський реалізм. І я навіть був в одному такому в Варшаві. Я був в Варшаві в палаці е, культури, як він так називається. І насправді, незважаючи на всю помпезність цієї фігури, вона дуже псує е, взагалі весь вигляд е, Варшави центральної. Так, тут вирізки з газет. Напевно, ну так, все окей. У світі в Пхеньяні, напевно, взагалі все круто. Ем, проти, проти, б'ється проти американських захопників, інтервентів е, нещасна Північна Корея. В Копенгагені падає рівень е, життя е, працюючого населення, це зрозуміло, як це вони там всі виживають в цій капіталістичній Європі. І в Венгрії черговий з'їзд партії. Е, про кризу обігрують в світі. Ну окей, зрозуміло. Е, можливо, в теорії я мав би з цього листка почерпнути якусь мега важливу інформацію, яку я це не зробив. О, до речі, зал засідання. А можна прямо ще піти? О, можна прямо піти.
Кажется, здесь был выход. Какая-то перепланировка. Надо поискать другой путь наверх.
Ага. Тут, типу, був вихід, і його, до речі, доволі якось так швидко замурували, наскільки я бачу, тому що ніби бетон ще такий свіженький. Ось так по кутах видно заляпане, ніхто не замальовував, все так робили наспіх, тобто це все так от швиденько, дуже швидко замурували. Дуже цікаво. Оу, ми зразу можемо зайти в зал засідання. Там ще були пару варіантів, які я хотів би був подивитися. Мається на увазі в тому коридорі. Але раз ми...
Куда-то исчезли все люди. И, похоже, они очень спешили.
Ага. До речі, да, все розкидано повністю. Якби зайдемо, заглянемо в шафу і побачимо, до речі, ще один листок.
Странный шкаф.
Так, вау! План, графік роботи на березень п'ятдесят третього року. М, якісь міроприємства планують кожного дня. От бачимо перелік днів. І тут така географія. Ленінград, сьогоднішній Санкт-Петербург, Рига, Севастополь, Бухарест, Краків, Познань, Москва, Новосибірськ, Львів, рідненький навіть є в списку. Два рази, до речі, двічі Київ зустрічається. М, Ну і, в принципі, нічого більш тут цікавого не бачу в цьому списку. Просто якийсь план якихось робіт. Окей. М, А, до речі, а, ми, по-моєму, можемо це все пізніше буде чим... А, так, у нас це все зберігається. Кльово. Тобто, я думаю, що це якби ми втратимо ці всі штуки. Е, закрий, будь ласка, випусти мене з цієї шафи. Нема більше що дивитися. Так, художники шутять. А, Іван Петрович ретельно закрив сейф, але забув закрити е, двері кабінету. Я щось не можу зв'язати все докупи. Це просто окремі комікси? А, тут можна журнал читати. <laughs> У мене не вистачає грошей на ліки для хворої дитини. Продайте здорову. Це типу сатира на, е, комуністи... на капіталістичні країни? <laughs> Який би вам хотілося подивитися фільм? Пригодницький, історичний, комедійний чи художній? Хотілося б подивитися новий. Це, до речі, по-моєму, актуально для Радянського Союзу, якщо я не помиляюсь, там постійно така фігня з кінематографом була. Е, це все. Е, можна ще сюди піти. Портрет Сталіна. <coughs> Та, я перепрошую, трошки захворів. Ну, якийсь графінчик. О, це, напевно, можна вмікнути проектор. Правильно, я думаю? Що я забрав? Я забрав ключі. Як увімкнути проектор? Е, напевно, ми не маємо що в ньому подивитися. Треба якісь слайди знайти. Окей, підемо далі. Е, тут у нас... О, дата. Сьогодні... Ну, це не факт, що сьогодні. Е, восьмого березня. А в нас пропуск дійсний До сьомого березня. Відповідно, це сьогодні вже точно пропуск у нас просрочений. І це не факт, що сьогодні тільки восьме березня. До речі, прикольна штука, я б таку собі хотів, такий календарик. Так, ще в нас є мысль, управляющая... А, книжка це. Георгія, напевно, Сергєєва. Мысль, управляющая материей. Круто. Тут, напевно, дуже багато дуже розумного тексту. А, а як погортати? До речі, можете прочитати, якщо вам цікаво. Але я приблизно думаю, що я зможу передати зміст цього всього. Можна? Гортати якось можна? Ні, по-моєму, не можна. Там тільки одна сторінка. Олівець забрали. Е, напевно, там розповідається про те, що мозок — це дуже крута річ, якою там з допомогою якихось там от, е, певних штук можна керувати. Так, що ще можна тут подивитися? Наказ. У зв'язку з випадком, який відбувся е, другого лютого п'ятдесят третього року, е, працівникам лабораторії забороняється носіння вогнепальної і холодної зброї. Допускається використання вогнепальної зброї тільки в приміщеннях тиру. Старший лейтенант Каур, К'яу, Каур Яде. Якийсь був випадок в них другого лютого, про який ми, зрозуміло ж, не знаємо. Там, до речі, ще є книжечки, але ми їх не можемо почитати. Це то саме? Так, це то саме. А можна ще... А, можна погортати. Повідомлення. Керівництво лабораторії наполегливо звертає вашу увагу на факт нераціонального використання хімічних реактивів е, під час недавніх планових доп-, е, недавніх планових досліджень. Е, через необережне поводження, е, через необережне ставлення до використання, обліку і складування хімікатів ми мали значні, е, мы имеем значительное затоваривание этими материалами. Е, не знаю, що це таке. Через те, в результаті такої халатності, реактиви з категорії е, дорогих товарно-матеріальних цінностей зберігаються в загальному коридорі, причому вони заважають проходу. З іншої сторони, ми спостерігаємо значний перерозхід прив'язочних і ідентифікуючих матеріалів. Також, також нам ем, гостро необхідно ем, належна реєстрація використання психотропних препаратів, які ми, які ми змушені будемо розбирати, е, ну, які ми зможемо змушені розбирати на окремому засіданні, так розумію, питання цього, якби, необхідності цих препаратів. Ем, відповідальних за це е, провести Подготовить... А, відповідальним привести до порядку журнали е, обліку, е, накладні зі складу, і будемо проводити внутрішню перевірку. Начальник лабораторії, старший лейтенант Кау... Каур. Він, до речі, там на попередньому листку теж був старший лейтенант. Не знаю, як назад вернутися. Повідомлення. Е, принципові схеми систем циркуляції повітря для накладчиків Ф В У будуть вислані на діапозитивах по внутрішніх каналах пневмопочти в течение ближайшей недели. Пневмопочти? Вже тоді була пневмопочта? Щось я такого не пам'ятаю. Гаврилов, двадцять шосте февраля. Тобто я підозрюю, що нам ці слайди треба буде знайти, до речі. І це все, по-моєму. Ці слайди пневмопочти нам треба знайти, і там, напевно, буде якась схема, по якій ми зможемо звідси вибратися. Якась схема. Так, тут все, чи тут ще щось є? Я от туди би ще сходив, там якесь радіо прикольне є. Якісь схеми, мапи. О, можна до радіо підійти. О, там можна буде щось послухати. Е, це не то. Е, чувак.
Одним из последних выступлений Михаила Ивановича, сохранившихся в звукозаписи, была его речь при вручении Ленинграду ордена Ленина двадцать седьмого января тысяча девятьсот сорок пятого года.
Круто.
Товарищи, я поздравляю вас с большим праздником. Вы его празднуете как непосредственно ваш праздник. Но вместе с тем это является и праздником
Одразу така ностальгія. Совок.
народа всего Советского Союза.
Ура, товариші. Тут є Львів, можна Львів послухати. Але мені цікаво, ну, типу, що тут має бути?
Победил Ленинград, победил прогресс. Прогресс оказался сильнее реакции. Представители старого поколения должны открыто признать, что молодое поколение не только не уступает в исторической доблести сходящих со сцены поколений, а наоборот высоко-высоко подняло драматургического наследия Шекспира, Шиллера.
О, цікаво, довго нам це слухати? В принципі, може нам не треба це слухати? Ну, окей. Давайте заб'ємо на цього чувака. О, якась культурна передача.
Радиола работает, если не считать переключателя диапазона.
Тобто як?
Ніби все працює.
Сталина, что депутаты должны быть такими же продвинутыми.
Я хочу Львів. Я хочу Львів послухати.
Дело в том, сэр, мы не должны скрывать от вас, что у ее светлости герцогини...
Жизни, умеет делать из них заключения и правильные выводы. Как Ленин этого достигал? Он достигал это тем, что был вооружен великими идеями Маркса и Энгельса.
Це, це Львів такий? А, тут, напевно, це, напевно, тільки довгі хвилі.
Отлично владел методом материалистической диалектики, который он развил и усовершенствовал применительно к условиям современности.
Ага, оця штука не працює. І звукознімач не працює.
Ленин в совершенстве овладел
Доброго дядю выезд, не переставая кланяться.
Підозрюю, що це якісь лупи, які крутяться постійно на певній частоті, ми не зможемо їх прослухати. Окей, тоді я потім подивлюся, що там нам треба за частоту послухати. А зараз я перевірю, чи можемо ми кудись піти. Сюди. Ні, сюди, походу, ми не можемо піти, звідси ми не можемо нічого взяти. Правильно я розумію? М-м, давайте вийдемо.
Я смотрю на вас и думаю, где я вас видел раньше? Ведь видел же где-то. Я еще не совсем понимаю, зачем вы здесь, так глубоко. В чем настоящая причина? Она ведь тоже не на поверхности. Вы должны понимать, что без меня вам не обойтись, так что придется запастись терпением и слушать. Вот что я скажу. Мне интересно наблюдать за такими, как вы. Вероятно, я что-нибудь смогу рассказать об этом месте, но не рассчитывайте на объяснение. Ищите ответы сами.
Что это было? Кто-то только что разговаривал со мной через репродуктор. Эй, вы меня слышите? Вы со мной разговариваете? Я просто хочу отсюда выйти.
І я. Взагалі, це якось так дивно воно прозвучало. Я перше подумав, що це він сам до себе говорить, дивлячись на труби, і каже, типа, десь я ці труби вже бачив. Типу, що ви тут робите, труби? Ну, капець, чувак з глузду з'їхав. Я хотів подивитися частоту, яку там треба слухати. п'ять шість вісім, навіть собі зараз її запишу. п'ять шість вісім чотири сім шість. Е, цю ми частоту послухаємо трошки пізніше. Е, що ж я хотів зробити? Ну, коротше, от з нами хтось говорить. І це капець, якби дивно. Ну, давайте на цьому я, напевно, серію поки що зупиню. І ми продовжимо е, нашу, наші проходження вже в наступній серії. А з вами наразі був doctorjuta. Е, зустрінемось на нашому каналі. Ставте пальці вверх, підписуйтеся. Па-па!